Часто чую, що дуже мало інформації про те, куди саме бити дроном по тій чи іншій техніці. Тож ми створили рубрику «Куди краще поцілити дроном», збираючи інформацію від знайомих військових та з відкритих джерел. І сьогодні ми розглянемо ті чи інші танки. Одразу попередимо, не сприймайте цю інформацію як професійний гайд. Інформація може бути неточною та є загальною. Якщо є неточності, пишіть в коментарях, щоб інші теж знали. Всім привіт! На зв'язку PCSmart, і ми спеціалізуємось на продажі дронів та комплектуючих до них, а також 3D-друком. Приємного перегляду! Загалом, в майже усіх танках РФ є пара місць, в які потрібно бити. Гусениці, дах моторного відсіку, баки з топливом, відкриті люки, башти, місце стику гусениць та броні спереду та ззаду. Також збоку уверх гусениць. Це позбавляє танк рухомості та робить його ідеальною мішенню. Ну і звісно, знизу танк не сильно захищений, адже туди складно попасти. Коротше кажучи, знизу, збоку, зверху. Коли летиш на дроні і бачиш танк, забудь про його лобову частину, вона захищена найбільше. Цілитись потрібно або рівно вертикально вниз, якщо скид, або ж рівно перпендикулярно до бортів, якщо летиш на каміку. До речі, якщо потрапиш у місце, де заходить та виходить екіпаж, ти точно заблокуєш їхню евакуацію, а отже, вони потрапляють напряму до фільму «Груз 200». Тепер більш точніше. Т-64 та Т-72. Дах моторного відсіку. Моторно-трансмісійне відділення, надалі МТВ. В них тонка броня та решітки вентиляції. Якщо в них потрапиш, буде пожежа двигуна. Але у Т-64 зверху є радіатор, який прикриває всю МТВ. Тому, щоб уразити силову установку танку, треба буде пробити достатньо товсту кришку. Силова установка – це двигун, паливні баки, ну і так далі. Під початком дула башти, безпосередньо саме дуло, верх башти та люки. Є можливість миттєвого ураження екіпажу та пожежі. Борти танка нижче башти біля гусениць. Там розміщені боєкомплекти, є шанс детонації. Т-80. Дах башти між захисними решітками, вони ж мангали. Решітки захищають, проте є слабкі місця між стиками та кріпленнями. Але в такому випадку краще обирати інші місця. Оптичні приціли та системи наведення. Навіть невеличкий вибух може вивести танк з бою. Початок дула на башті, моторний відсік позаду башти, ну, все зрозуміло, слабкі місця. Т-90. Корма двигуна.
Зад танку. Слабке місце призводить до знерухомлення, пожежі або навіть вибуху. Краще всього потрапити туди пару разів з малим інтервалом. Люки та дах башти. Модернізована броня, проте досі уразлива. Ну і майже як в попередніх випадках, початок дула, під дулом, ну і саме дуло. Т-90М прорив. Оце вже прям моцний танк. Треба бити зверху гусениць, у місця, де вони стикаються з бронею, спереду та й ззаду, під дуло та знизу, але спереду танка. Ну, типу як аперкотик в бороду. До речі, топові комплектуючі для FPV за низькими цінами у нас. Звертайтесь до нашого менеджера. Це я. Це була основна інформація по тому, куди бити в танк. Якщо хочеш інші частини про БТР, артилерію та БМП, пиши в коментарях. І звісно ж не забувай, де топові та дешеві запчастини. Звісно ж у нас. Дякую за перегляд.